Перенесемося на Херсонщину. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, з нами на зв'язку. Пане Юрію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Вітаю вас, друзі. Вітаю.
Пане Юрію, ми щойно озвучували інформацію про небезпеку, в яких регіонах звучить тривога, попереджали жителів цих регіонів, щоб вони йшли в укриття. Херсонщина, вона практично постійно під обстрілами, але поки що, на щастя, ваш регіон не в зоні ураження. Але чи насправді це так? Бо часом ворожі ракети долітають до моменту оголошення повітряної тривоги. Яка ситуація станом на ранок?
Ви знаєте, враховуючи, що у нас дистанція до ворога, якщо ми говоримо про місто Херсон, тут в деяких місцях там шістсот-сімсот метрів, то, на жаль, в нас повітряна тривога, вона не відображає реальний стан по безпековій ситуації, тому що обстрілів насправді дуже багато, все ще дуже багато атак за допомогою ворожих дронів по нашим цивільним, по автівкам, по купченню людей. Станом вчора на вечір, на жаль, ми мали вже трьох поранених, дві людини було госпіталізовано. Вночі, можливо, ще будуть уточнення, тому що ну, було гучно. Ворог працював.
Пане Юрію, повертаючись до цієї інформації про родину, яка повернулася з тимчасово окупованої Херсонщини на підконтрольну Україні територію, я все ж попрошу вас уточнити, так, якщо маєте інформацію, з приводу того, скільки всього ось така родина має пройти, щоб зрештою перебратися на підконтрольну нам територію з тимчасово окупованої. Ну, це ж резонно думати, що це не, не виглядає історія, як ми сьогодні вирішили поїхати і завтра ми виїхали. Це ж явно трохи складніше.
Ні, на жаль, це складний шлях, але це можливий шлях, і насправді це вихід з ситуації, тому що ситуація на тимчасово окупованій території, вона для наших людей ну, дуже-дуже складна. Зараз люди просто виживають. Навіть якщо вони погодилися отримати російський паспорт, це не є гарантією їхньої безпеки, це лише дає їм доступ до там, мінімальної якоїсь медичної допомоги, якоїсь соціальної підтримки, але це не захищає ні від фільтраційних заходів, ні від е, злочинів, які вчиняють і окупаційна адміністрація, і російські військові стосовно наших людей. Щодо дітей, це взагалі окрема дуже складна тема, тому що дійсно навчальні заклади фактично зараз на тимчасово окупованій території це є е, таким інструментом пропаганди, промивку мозку, і е, зараз е, системно вже через дітей в цих закладах е, ворог намагається відшукати нелояльних батьків їхніх дорослих. Відповідно, пройшли такий інструктаж і їхні вчителі, які працюють на окупантів, як виявляти таких, такі родини і кому повідомляти цю інформацію. Ну і розумієте, яка далі доля цих людей. Це як мінімум там профілактичні бесіди, перевірки, а далі це можуть бути обшуки, арешти та все інше.
Пане Юрію, звичайно ж, ми постійно з Костю перебуваємо в інформаційному полі і щоденно моніторимо, дізнаємося, отримуємо безліч інформації. Інколи здається, що ти вже сприймаєш це виключно як роботу, але насправді ж ні, ти пропускаєш все через себе. До чого я веду? Оці жахіття, які траплялися в інших містах, вони періодично та постійно стаються і в Херсонській області, і, зокрема, у місті Херсон. Російська армія зухвало, нахабно, жорстоко полює на цивільних. Вони вистежують їх з дронів, а потім скидають каби, вибухівки і таким чином вбивають. Не можна цього робити, якщо йде війна, треба воювати з військовими. Ворог цього не знає. Як ви прокоментуєте? Я не знаю, пояснювати тут немає чого пояснювати. Тут виключно ваша реакція, ваша рефлексія на те, що ви спостерігаєте щоденно.
Ну, знаєте, ну, потрібно, щоб кожен українець не забував, що це війна саме на знищення українського народу. Тому що тактика російських військових – це терористична тактика просто на знищення населення. Саме тому в нас немає медичних закладів, які б не були обстріляні там, по п'ять-десять разів часів деокупації, немає навчальних закладів, які б не були обстріляні, гуманітарні центри, скупчення людей, просто цивільний транспорт. Ну, вони чудово це розуміють, що вони не по військовим цілям працюють. Але, як вони зараз заявляють, в них немає червоних ліній на нашому напрямку, в них є тільки червона зона. А червона зона в їхньому розумінні – це там, де вони можуть працювати своїми системами озброєння. Ну, тобто, фактично, п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Дніпра, от все, що є, все, що рухається для них, як вони кажуть, да, це, це є для них законною ціллю. Чудово вони все розуміють, вони все чудово бачать, по кому вони відкривають вогонь. Особливо це стосується дронів. Іноді вони потім роблять такі заяви, що це З С У обстріляло місто. Да? Ну, ніхто ж не вірив в цей ПСО вже, воно не працює. Але вони там картинку для власної аудиторії роблять, що нібито цей терор робить З С У, а не вони.
Пане Юрію, за правилами, юридичними правилами, кожен такий злочин потрібно оформлювати. Чи не збилися у Херсонській області представники влади і профільних структур у підрахунку, у кількості тих злочинів, які здійснює Російська Федерація? І чи вірите ви хоча б на кілька відсотків в те, що вдасться притягнути ворога до відповідальності за скоєне?
Я впевнений, що кожна особа буде встановлена і з, з часом вона буде притягнена до відповідальності. Скільки б часу це не зайняло, це ну запит на справедливість, який є і у суспільства, і який повинен бути у міжнародного співтовариства, щоб це не повторювалося в інших країнах. Тому що тому зацікавленість у будь-якої цивілізованої країни повинна бути в тому, щоб всіх злочинців військових притягнути до цієї відповідальності. Щодо діяльності наших правоохоронних органів, ну ми бачимо по результатам, які вже є, що вони дійсно працюють ефективно. Це мова про наш С Б У, про поліцію, про прокуратуру, які так само працюють в цьому напрямку щодо оформ, фіксації, оформлення належного процесуального всіх цих злочинів. Крім того, значна частина цих злочинців, вони вже встановлені, і деяким навіть там вже є і заочні підозри. Я маю на увазі російських військових, які віддавали накази вчиняти ці злочини або які їх виконували.
Пане Юрію, дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Бажаємо тихого, безпечного дня усім жителям Херсонської області, усім українцям.
Дякую вам.
Зараз це дуже потрібно. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку. Говорили про поточну непросту ситуацію в цьому регіоні.